Друзі, всім привіт! Неймовірно швидко настала осінь і до нас прийшли осінні роботи на пасіку. І сьогодні ми з вами будемо складати бджілок в зиму. Ця пасіка у нас вже складена, і ми будемо переноситися до наступної. А перед тим ще поділюся з вами, як у нас тут справи. Дивіться, ну як мені подобається, це е, в нас зараз тут квітне фацелія. У нас вже зараз пізня година, так, бджілок вже тут набагато менше, але е, коли є е, так жара в день, або ж просто чуть-чуть виглядає сонечко, вони просто кишать на ній, так, друзі? Фацелія ця у нас вже тут квітне вже вдруге за рік, так? Тут у нас є на пасіці їх невелика кількість її, але на інших полях бджілки активно-активно збирають нектар пізній осінній. Також тут у нас вже поскладені медові корпуси, як бачите, вони у нас тут будуть зимувати. Так, медочок вже весь відібраний, і ми йдемо перевіряти наших бджілок, як вони себе почувають, і будемо робити їм так, щоб вони гарно перезимували. Саме на цьому точку в нас залишилися ще сім'ї, до яких я не заглядав. Обробляли ми їх вже давно полосочками, так, і зараз ми заглянемо до них в гніздо, і я поділюся з вами інформацією, яким чином саме я, можна так сказати, готую бджіл до зимівлі. Впевнений, що цей метод точно не підходить кожному, так, адже я, в свою чергу, стараюся до мінімуму звести саме процес підгодівлі бджіл, так. Стараюся е, зробити так, щоб вони зимували так на меді і е, мінімально докладати зусиль до того, щоб е, підгодовувати так їх навіть тою самою медовою ситою. Зараз бачите таку рамочку крайню, вона досить маломедна є, бачите, на ній є тільки десь п'ятдесят відсотків меду, що з одного боку, що з другого боку. Така рамочка, вона відбирається за моєю схемою роботи, так. Далі заглядаємо. Загалом десять рамок однозначно забагато для сім'ї в зиму. І зимують вони на восьми рамках, це прям супер, так? Доходить і до п'яти рамок. Так, чотири рамочки — це вже буде досить таки слабенька сім'я, яку краще вже було би об'єднати. Тут у нас, бачите, вже меду більше, тут у нас ще є такий пояс нектару, зверху печатаний мед, пояс нектару, і тут так само, так? Така рамочка ще півбіди піде. Заглядаємо далі і тримаємо собі в голові, скільки меду ми відклали, відкладаємо, так? Далі в нас йде така рамочка з розплодом на виході. Так, видно, що бджілки лупляться. Це добре, тому що бджілки виходять і полоски ще працюють. Так? Така от рамочка також є не така, не сто відсотків, яка підходить на зимівлю. Я б сказав, що тут вона така сім'я, вона десь відсотків на вісімдесят має кормових запасів. Так, далі така ж сама ситуація, тільки зверху такий ореольчик. Далі така ж сама ситуація. От навіть отака от рамочка, вона є без розпльо-, без розплоду, без личинки. Так, вона є досить тоненька, і я навіть відчуваю, що вона є досить легкою. Така рамка, вона стряхається однозначно.
Її ми стряхнули від бджілки, відкладаємо. Вже, бачите, скоротили на одну рамочку точно. Одну відставили на край, яку швидше за все, також вони також на ній точно не будуть зимувати. Так, ця от рамочка добра, тут є чуть-чуть перги, хоча перга не супер добре в зиму. Так, тут також ця рамочка гарна медова, вона підходить, іде. Тобто зараз головна мета нам залишити максимально медові рамочки. Тут так само видно, що виходив розплід. Тут у нас ще є яйце, добре. Таку рамку, якщо у вас є можливість, потім буде ще заглядати до вуликів, можна позначити і відібрати її. Так? Тут у нас яйце, буде ще розплід, вони ще будуть на ній працювати, відбирати її не дуже охота, хоча вже, по суті діла, вирощування зимового розплоду підходить до кінця, і її можна дійсно було б відібрати. Так, ця рамочка темна, є ходить такий слух, що на темних рамках бджілки краще зимують, того що вони краще тримають тепло, завдяки тому, що на темних рамках є багато мерви, бджолиних коконів. Хоча насправді це досить такий, я б сказав, більше міф, аніж правда. Так, ця от рамочка теж чудова меду, з медом, добре. І крайня рамочка часто буває таке, що вона сильно присунута до стінки, і через це на ній може бути менше меду. Якщо клуб сяде біля стінки, бачите, тут гарно з цього боку медочку, а з іншого, з іншого трошки менше. Так, значить що? Значить, і оцю рамочку так само можна буде витряхнути. Отак от ми її витряхаємо. Так. Витряхаємо і відкладаємо. І підсуваємо тепер гніздечко до одного краю. Так, отака от. Зараз ми зсунули їх, так, і в нас залишається зараз три рамки. Цю також можна стряхнути. Я б сказав, навіть дуже треба стряхнути. І залишається у нас три рамки, котрі ми відставили. Тепер використовуємо заставну дошку, ставимо, так, для того, вона буде слугувати для того, щоб бджоли складалися саме тут, і вона буде менше випускати тепла, котре буде продукувати клуб зимою. І оці рамочки, котрі у нас залишилися, бачите, отака от рамочка, ну не годиться вона, маленька кількість меду тут є. І зараз ми її отак от просто стамесочкою надламуємо печатку. Коли ми надламаємо печатку, бджоли будуть не тільки відчувати нектар, так, їм це буде не подобатися, що рамочка запечатана, вони будуть збирати цей весь мед і саме переносити його в гніздо. І таким чином ми будемо зводити використання якихось інакших кормів, так, або ж медової сити, кормушок і так далі, до мінімуму. Тут у нас зараз буде змога поставити дві такі рамки. Одну і виберу більш медову, ось цю.
Так. І цю рамочку також розпечатуємо і ставимо. Бджоли будуть з заставної її переносити собі в гніздо, і таким чином їм буде набагато краще себе почувати. Медочок цей з гнізда ми не відкачуємо ніколи, тільки відкачуємо в магазині надставки. Зараз буде вечоріти, вечір ще в нас зараз буде теплий, і бджілки це все діло перенесуть собі в гніздо. Все супер. Можна сказати, що така сім'я буде потребувати можливої повторної ревізії, так вже ближче до похолодань. Ну і звісно ж, запитаєте ви, а що робити з шестирамковими вуликами? Бачите, годівничка в них тут є, вони її запрополісовують дуже активно. І відкриваємо і подивимося, як у них справи. З шестирамочниками взагалі дуже цікава історія. Бачите, заглядав я до них давненько, вони дуже сильно забудували годівничку. Годівнички в таких шестирамочниках, вони дуже практичні, того що виводять весь, всю вологу, котра накопичується через неї, і вона осідає в, саме в годівничці. Так, витягуємо другу рамочку, вона вже все тут у них запрополісовано, так, завосковано, готові до зими на максимум просто. Так, ось наш шестирамочник і перша рамочка, друга, тобто, краще правильніше сказати, вона, бачите, тут у нас є, вона вже є десь на відсотків вісімдесят з медом, бачите, і тако тягнеться донизу. Тут у нас нектар, де бджілки сидять. Бачите, і тут з цього боку так само, трішечки розплоду і все в меді та нектарі. Відкладаємо. І суть в тому полягає, що від шестирамочників ми вже давно забрали магазини. Місця в них не так уже й багато, як в десятирамкових вуликів, а сила в них була досить велика. Відтак вони можуть собі краще набагато занести цього самого меду. Бачите, яка в них тут рамочка. Раз і два. Отака от чудова рамка, вона дуже-дуже гарно буде підходити в зиму. Видно, що медочок жовтенький, вони, рамочки в них пожовтіли. І це все через те, що медочок вони збирали зараз осінню саме з золотарника. Золотарник, соняшник, вони дають ось такий от гарний відтінок рамочкам та вулику всередині. Оп, далі йде. Бачите, всі рамочки, вони є максимально заповнені медом і пергою. Далі, я думаю, ще одної рамочки буде достатньо, щоб пересвідчитися в тому, що вони, вони на максимум складені в зиму, що вони на максимум готові до зими. Так само вже тут були поставлені полоски і ще будуть оброблені разочок вони так від кліща. Бачите, тут така цікава рамочка, тут у них є розплід, тут чуть-чуть розплоду, вона є дуже важка вся в меді. Того, саме того, шестирамочники я взагалі не підгодовуватиму, ніяк до них не лізтиму. Цього їм цілком достатньо буде для зимівлі.
Так, зазвичай це є дуже велика рідкість, щоб ще підливати медової сити до шестирамочника. Того, що вони в нас не кочують, так, вони не спрацьовуються, вони приносять по декілька магазинних надставок шестирамкових і так, вони мають велику змогу собі докласти самостійно меду. Ось, друзі, саме таким чином ми складаємо бджілок в зиму. Не можу рекомендувати кожному такий метод, адже в кожного свої сім'ї, своя медоносна база, у нас вона є пізньою і вони приносять. Важливо, важливо проконтролювати, щоб меду у них було досталь, так хоча б по два кілограми на рамочці, якщо ми говоримо про рамку Дадан, так, і про руту так само. Тому зараз важливо побачити, що бджілок достатньо корму, так, якщо недостатньо, різко рекомендую вам дати цукрового сиропу, так, на ньому вони чудово зимують, до весни вони його з'їдають, того в весняний мед він, ну, практично не попадає. Ось, друзі, бажаю вам гарної підготовки до зимівлі. Якщо у вас є запитання чи якісь нюанси, пишіть обов'язково в коментарях, з радістю вам на них відповім. Нагадую, що в нас є телеграм-канал, в якому я ділюся цікавою інформацією, так, якої немає на теренах Ютубу та інтернету. Заходьте, там можна багато цікавого побачити. Всім до побачення.